Дорога церква, разом з вами хочу Господнє ім'я прославити і сказати слава Йому. Нового я сьогодні нічого в цьому зібранні не скажу, але доки церква є Ісуса Христа на землі, оце святе Боже Слово, воно буде читатися до того часу, поки підніметься, доки є церква на землі, воно читається. Буде час, коли буде підхоплення, коли вже не треба буде це слово нам. А поки ми є на землі, поки ми є живі, поки ми є в тілі, воно нам треба. Статистика говорить, що кожні 2 секунди помирає або у вічність відходить душа. І те, що ми є з вами живі і в цьому зібранні, це Божа милість. Слава Господу! Звертаємося до Божого Слова, будемо читати післання до Коринтян. 10 розділ, апостол Павло говорить до людей віруючих, які були в Коринфі, які свого часу повірили в Ісуса Христа, які прийняли святе Боже Слово, охрестилися. І далі вже він пише лист і навчає їх, говорить так. 1 Коринтян, 10 розділ. «Не хочу, браття, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос. Та не до багатьох із них благоволив Бог, тому вони загинули в пустелі. А це було за приклад для нас, щоб ми не були похитливі до лихого, як були похитливі вони. Не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, про яких написано: люди сіли їсти і пити, і встали, щоб грати. Не станемо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і загинуло їх одного дня 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від всегубителя. Усе це сталося з ними як приклади, а написано для нас на повчання нам, які досягли останніх віків. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоби не впасти. До цього місця.
Хто з нас сьогодні проснувся і перші думки прийшли незадоволення, прийшли думки, можливо, нарікання, ропоту? Чи є в нас сьогодні в зібранні такі люди? Ми різні за характером, в кожного є свій характер, в кожного свої смаки і так далі. Хтось любить солене більше, хтось солодке, хтось зиму любить, хтось літо. І це нормально. Але апостол Павло, він звертається, і нашу увагу я хочу з вами звернути на те, що говорить він до віруючих людей Коринфі. Каже, не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від всегубителя. Переді мною брат говорив, що, і ми це з вами прочитали, що ізраїльський народ – це приклади, образи для нас. І апостол Павло, він повертає в історію, пишучи це послання, він говорить до людей віруючих і нагадує історію ізраїльського народу. Книга чисел нам оповідає про те, що коли ізраїльський народ знаходився в пустині, в Єгипті, нема води, Бог робить чудо, є вода. Їжа закінчилася, яка була в них, яку вони брали з собою. Бог посилає манну. І знаходячись в пустелі, умов ніяких нема нормальних для життя, навіть ті, які були в Єгипті в них. Адже там були старенькі люди, яким було тяжко йти. Там були маленькі грудні діти, яких потрібно було мамам кормити. І ці переживання, оцей плач, він, напевно, стояв там. Але Бог це все бачив і своєчасно давав. Але потім книга чисел нам оповідає про те, що там були люди, які почали проявляти примхи. І вони почали говорити, нарікати вголос перед Господом. Вони говорили, хто нас нагодує м'ясом. Каже, ми пам'ятаємо, що ми їли рибу в Єгипті. Ми їли огірки, дині, їли цибулю і ще й ріпчасту цибулю. Навіть два види було цибулі і часник. І оці примхи почали проявлятися. І читаючи, дивлячись на образи, на ці приклади Ізраїля, у нас виникає питання, а скільки ж то людей загинуло від спраги або від голоду? Скільки людей померло? Ті, хто Біблію читає, ми досліджуємо і бачимо, що від цих причин, від голоду або від того, що не було води, люди не загинули. А скільки людей загинуло від нарікання, від примхів, від заклятого, від блуду? Написано, ми з вами прочитали, одного дня загинуло 23 тисячі людей. Це велика кількість людей.
А від того, що не було недостачі їжі, або не було води, від цього ніхто не загинув. Бог своєчасно це все посилав. І для нас це стоїть, як в приклади стоїть ізраїльський народ. Апостол Павло в одному із своїх післань до Тита пише в 6 розділі, каже, велике надбання бути побожним і задоволеним. Це надбання. Ми прикладаємо зусилля, щоб надбати якісь земні речі, надбати щось матеріальне. І це добре. Ми живемо на землі, ми цього потребуємо. Але він каже, що велике надбання бути побожним і задоволеним. І далі він каже, маючи їжу, маючи одяг, будьмо задоволені тим. Він тут навіть в цьому переліку не ставить про дім, про одну і другу машину, про чудову роботу, про крепке здоров'я. В цьому переліку нема цих слів. От каже, маючи їжу, маючи одяг, будьмо цим задоволені. А ще він пише до Филип'ян, каже, що вмію жити в бідноті, вмію жити і в достатку. А для чого? Для того, щоб нам щось вміти робити, нам потрібно того навчитися. Не всі ми стаємо такими спецами, не всі ми стаємо зразу ідеальними, ми вчимося і досягаємо певних успіхів. Але коли щось у нас трапляється не так в житті, щось іде не за планом, ось тоді в нас і може бути нарікання. Я приведу такий приклад. В нашій церкві в Огайо, в Гартвілі є дівчинка Софійка. Їй, напевно, років 13-14. Це, напевно, було в минулому році така ситуація. Взагалі вона дуже така, за своїм характером, вона завжди весела. Запитаєш, як в неї справи, вона посміхається, слава Богу, все добре, каже. Але ця дівчинка має таку хворобу в кістках своїх. В неї дуже тяжко ходити, ручки загнуті і взагалі тяжко рухатись. Бог неї наділив чудовим талантом, вона гарно співає. І одного разу, напевно, рік тому назад, можливо, більше, вона йшла до сцени, їй помогли так по сходинках піднятися для того, щоб співати, взяти мікрофон. І що мене вразило? Вона взяла пісню співати, і там є такі слова: «Я дякую за те, що руки і ноги служать для мене». Я думаю, звідки брати сила? Звідки сила в цієї дівчинки от співати такі слова? Навіть коли вона і хвора, навіть коли неповноцінне здоров'я. А оці слова «Я дякую за те, що руки і ноги служать для мене».
Це не той вік, коли ще 2-3 рочки і дитинка не розуміє наслідків, не розуміє, що вона не може бавитись так, як інші дітки. А це вже той вік, коли людина розуміє стан здоров'я, але вона завжди посміхається і завжди весела. Для мене це був особливий приклад для того, щоб коли в житті щось стається не так, щоб в нас не було нарікання. Я не знаю, що у вас в церкві співається такий псалом. Старші люди, можливо, пам'ятають. Нас він також, він вже давно співався. Я зачитаю ці куплети. Приспів говорить того псалму, автор говорить так, що є люди, які ропщуть, нарікають від понеділка і до неділі. На протязі всього тижня в них ропот, нарікання на вустах. Есть люди в этом мире, в деревнях, в городах. Их жизнь есть вечный ропот, всегда во всех делах. Они всем недовольны, им угодить не мочь, то есть их тяжкий недуг, все ропщут день и ночь. Им тяжело в деревнях, им плохо в городах, все люди им плохие, их речи ох да ах. Жена винит все мужа, а муж винит жену. Они всегда находят в других людях вину. То цены слишком низкие, то слишком высоки. Так ропщут день за годом всю жизнь они. Плохой для них пресвитер, не нравится им хор, не так сказали слово и не на месте сбор. Плохи для них все члены, все делают не так. И им, как ни стараться, не угодить никак. В собрании они редко, то жарко, то сквозит, то их пугает дождик, то голова болит. Коль есть здесь тот, кто ропщет, то знай, что это грех. И страшный ад навеки ждет ропотника всех. О, ропотник, покайся, не стань других винить. Трудиться сам старайся, старайся всех любить. Можна було би прочитати оці куплети, сказати амінь і сідати. Тому, дивлячись на те, що апостол Павло писав, ропот, він привів ізраїльський народ спочатку до гріха, а гріх привів до смерті. Тому, дивлячись на те, що написано, ропот забороняється Біблією, забороняється Божим Словом, тому що після цього нарікання, слідуюче, це гріх, а потім і може бути винищення. І це образи для нас. Єдиний випадок, де нам Біблія дозволяє проявити нарікання, записано в плачі Єремії, 3 розділ, Говорить пророк, каже, чому людина нарікає, яка живе на землі? І там відповідь каже, кожен нарікай на свої гріхи. Нехай нас Господь благословить, щоб в нашому життю не було ропота. Є речі, які нам не подобаються, є речі, які ми можемо змінити, а є речі, які ми мусимо пройти, як ізраїльський народ проходить через пустиню. Тут умови не ті, що були там, але там впереді обітована земля, там благословіння, там те, що Бог говорив, там, де буде молоко і мед. Ми з вами, як ізраїльський народ, кожен проходить свої етапи життя. В кожного свої пустині. Нехай нам Господь поможе, щоб в наших родинах, в наших сім'ях, в нашому особистому житті не було тих речей, які будуть штовхати нас до того, щоб сказати щось, те, що Богові не до вподоби, щоб в нас не було нарікання. І коли щось не так, подивимось на тих людей, які на той час знаходяться в гіршому стані, як ми. Один євангельський приклад я приведу. Купальня Віфезда в Єрусалимі. Багато хворих лежить, багато людей. І знаходиться один чоловік, який 38 років вже хворий там знаходиться. І коли Ісус Христос прийшов туди, Він запитує, чи хочеш бути здоровим? Так, хочу, Господи, та нема тої людини, яка би мені помогла туди зійти. Він його ісціляє. Але що я зауважив? Що цієї людини в цьому діалозі не було того нарікання, та я вже так довго тут лежу, мені вже життя не миле. Тому, коли в нас щось заболить, коли щось не так, згадаємо, що багато людей є в інвалідних колясках, багато людей приковані до постелі, багато людей зору не мають, багато людей інших речей не мають, що ми маємо. Тому будемо вдячні Богові, йому нехай буде слава. Амінь.